Вітаю! Сьогодні ми будемо розпаковувати пакети тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. У нас на вулиці сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, цим пакетам і наклейкам двадцять сім років. Azzurri Con I P присвячені збірній Італії на чемпіонатах світу вісімдесят два до дев'яносто восьмого року. В пакеті є чотири наклейки. Нестандартно, зараз переважно п'ять. В першому пакеті нам попалось Паоло Мальдіні, Діно Дзоф, Фра... Франческо, перепрошую, я думав Франко, Франческо Тольдо, Джузеппе Бергомі, Карло Анчелотті. Виявляється, хороший тренер на сьогоднішній день. Тут він ще був гравцем. І Антоніо Кабріні. Я перепрошую, в мене була інформація, що має бути чотири наклейки, а тут шість. Отже, та якби шість. Наступний пакет. Наступний пакет. У нас Джузеппе Бергомі, легенда італійського футболу. Франко Барезі, також легенда. Так, Сальваторе Бані, Мауро Тассотті і П'єтро Вєрховод, чемпіон світу вісімдесят два. Бруно Конті, також чемпіон світу вісімдесят два. Діно Дзоф, чемпіон світу, Барезі і Кабріні, також в вісімдесят другому році. Діно Дзоф, ще раз. Франко Барезі, ще раз. Збірна Італії вісімдесят шостого року. Так. Рікардо Феррі. Джамп'єро Маріні, чемпіон світу вісімдесят два. Антоніо Конте. Думаю, багато хто його знає в сучасній історії.
Четвертий пакет у нас Гаетано Шереа, чемпіон світу вісімдесят два також. Він вже покійний, загинув в автокатастрофі. У вісімдесят дев'ятому, здається, році. Роберто Баджо. Багато хто його знає. Алберіго Евані. Паоло Россі. Найкращий бомбардир чемпіонату світу вісімдесят два. І Гаетано Шереа в іншому фото. І Паоло Мальдіні. От такі у нас вісімнадцять гравців. От такий пакетик, якому, якому двадцять сім років. Так, у нас двадцять чотири наклейки, я перепрошую. Я казав вісімнадцять. Отакі вони ззаді. Отакі вони спереді. Антоніо Конте. Хороший персонаж, хороший тренер. Італія вісімдесят шостого року. Повний склад. Дякую. Дякую за увагу.